Усім привіт! Ви на каналі EXORCIST. І сьогодні ми знову ж таки відправляємося на карту Tanglewood Drive. Сьогодні у нас привид Джейсон Уолкер. Що нам потрібно зробити? Запалихати пахощі біля привида, втекти під час полювання без втрат і не дати розпочати полювання за допомогою розп'яття. Ну що ж, погнали! І так, по стандартах біжимо, вмикаємо світло. А тоді вже будемо шукати цього примару. О, він вже щось кинув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хороша штучка. Пригодиться. Кидав він, кидав він, кидав він. Де це він це кинув? Ну, навірно, що десь близько, тому що добре чути було. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. О, так, кісточку знайшли. Чудово, прекрасно. Кухня. Що говорить кухня? А кухня, походу, каже, я тута, я тута, да, кухня каже, я тута. Окей. То є добре. Давай вимкнемо світло, подивимось примарний вогник зразу ж. Ну ні, примарного я поки не бачу. Ти там ззаді не ходи. Що ж, зараз зразу покладемо йому книжечку, хай помалює. Давай книжечку, нак. ЄМПшка бабах. І зеленку на. Ні, ну кімната його, це однозначно. Ні, не видно примарного, ладно. Чимось кидався. Я чув, він чимось кинув. А, він блокнот викинув. Він просто зашвирнув блокнот хер зна куди. Ти ба яке? Тварина, я йому приніс малювати чи так далі, а він його викинув. Куди ти його зашвирнув? Ну я, звісно, вже сумнів... Це не блокнот, ладно. Куди я дів блокнота?
Воу. Ну, доказ він вже дав. Давай, говори зі мною. Привіт. Джейсон, чи як там тебе? Джейсон, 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 давай, Джейсон. Шлабак. Так, а що в нас тут робиться? А ну, може він на камеру походить? На камеру нічого не видно. Ну що, буде зараз палити свічку? В тебе варіантів більш нема. О, є мінус, все, пішов мінус. Є мінусова. Оу, Джин Ханту Мімік. Ну блін, ну на міміка я не можу подумати, ну немає примарного. Нема абсолютно примарного вогнику. І за демона я не думаю. Так, давай говори зі мною. Я уверений, що ти хочеш поговорити. Ну. Нет, то ні. На хреста. Це фотоапаратик. Зразу сфоткаю. Нам такі фотки. О, свічечку задув. Сфоткаємо. Ні, ну ЕМП я не бачу. Якісь двері трогав. Не видно. Давай покруту ту камеру, щоб може він менше доставав до неї. Блокнот знайшов, клас. Запалимо свічку другий раз. Ще попробуємо поговорити. Це тут світло горить. Ти де? Дай знак. Я поняв, що ти хочеш покидатися і так далі, ну дай мені знак.
Go. Дай знак. Ну поговори зі мною. Не говориш, ні? Ну то й добре. Блін, от який доказ, блін. Дай знак. Ну поговори зі мною, хоч щось мені скажи. Не будь таким скромним. Чи ти тінь? Ні, яка нахер тінь, як ти розкидаєшся, коли я стою? 5 ЕМП, все. Ну що ж, що за привид ми вже знаємо. Лишилось тільки доробити фотки і виконати задачі. Так, це нам не треба вже. Це нам не треба. Де він? А, це гост був? Це вже не гост. Блять! Переключайся, переключайся, блять! Ну пиздец, блять! Просто-напросто не переключилось. А мав взяти благовоння. Клас. Шикарно просто. Ну що ж, на цей раз ми поїхали на ферму в будинок Крафтон. Привид у нас Ерік Нільсон. І що нам потрібно? Не дати розпочати розполювання за допомогою розп'яття, детектор ЕМП і запалити йому свічку. В принципі, цей раз задачі легші. Я думаю, зробимо це швидше. Поїхали! Світло є чи нема? Світло є чи нема? Блін, як я не люблю на помськи бігати. Зараз буде світло. Все, світло горить. О, кістка вовремя впалась мені. О, та ти що? У нас є зеркало. Чудово. Не поняв я, а де це таке є в нас красиве? Ну, десь близько, десь близько. Я подивлюсь ще раз, нічого страшного. Ну, ліжко. Давайте другий поверх.
Що я можу сказати, він по-любому тут, десь на другому поверсі. Лишилось тільки знайти його комнату. Двері відкриті. Вешалки я не бачу такої. І ліжка того не бачу. Чи ти все же тут? Ні, ну це щось похоже на його. Да, це його комната. Все тоді. Ну що ж, що я можу сказати? Це не Мьолінг, це не Райдзю, це. Ну, коротше, це не бистрий. Це зовсім не бистрий привид. Це не голосний привид. Є примарний вогник, ну це хорошо вже. Хакає. Це не Оні. Я напевно, що вийду опять. Так, зараз треба буде піти. Попробувати покласти йому розп'яття. І подивитися ультрафіолет. Кладемо розп'яття. Щось кидається. Ну, кидається собі, кидається. Дивимось ультрика. Тут не видно. Тут теж не видно ультрика. Хорошо. Температура що у нас показує? То, ну що, температура буде мінус? Йоп, передолю. А, он дойде. На. Йоп твою мать!
Як я тільки що вижив, я поняття не маю. В принципі, видно його нормально. Щоб це був якийсь гнида, якого не видно, типу фантома, то теж не скажу. Та він задовбав. Ну він якийсь окунь, він задовбав мене вже. Я можу піти зараз на 50 таблеток, но тоді буде неінтересно. Я хочу його так розоблачити. Єсть. Ой, сюди ще хреста кину на всяк випадки. Єсть доци. Ну, давай ще я МПшку покажи. Єсть мінусова. Хорошо. Доц проектор, мінусова температура і це Юрка. Що тепер треба зробити? Фоточки. Бля. Я не понял. Копитом тобі в груди, як ти задовбав? Ну, нічого, нічого, я тобі все одно цю свічку поставлю, блін. Я тобі свічку за упокой поставлю, ти не переживай. На тобі ще свічку за упокой. Зараз почекай, зараз ще солі принесу тобі, навірно, що. Ти мене бісиш. Так, не здумай зараз починати атаку. Почекай, я порозсипаю сіль тобі. Диви, затушив вже. А ну, зачитає фотку чи ні? Блять! Як цей окунь задовбав. Нічого, нічого, нічого. Ми ще з тобою пограємось. О, дивись. Оп. Оп. Свечечка номер 2.
А що? Да твою дивізію. Поняв. Так, лишилося зробити 4 фотки. Лишилося зробити 4 фотки, казав. І все, і можна їхати. Але воно ж, понімаєш, не дає їх це зробити. Воно ж все атакує та й атакує. Я з переляку почти всі благовоння вже повикористовував через тебе. Ти нереально дурне, чесно тобі скажу. Ти подиви на нього, ще й по солі не походив. Ти ходити будеш чи не будеш? Та не треба закривати двері. Ну, ходи по солі, давай, ходи, щоб я пофоткати, все, я поїхав. Боже, яке кончене, я не можу. Де ця лампочка включається? Пасан, мені треба 3 фотки, все, я поїхав. Боже, який ти красивий. Раз. Два. Три. До побачення, любий друже. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні получився випуск. Усім безмежно дякую за перегляди. І з вас лайки та підписки на мій канал. Усе, до зустрічі!
Welcome back. I've prepared some jobs.